Вітання всім нашим шановним глядачам. Давно не знімали, не було ні натхнення, ні часу. Ну, сьогодні руки до того дійшли, щоб трішки з вами поділитися. Я думаю, ви всі бачите, який наш Балу. Балу, ану вставай. Балу, вставай! Ти ж вмієш ходити, що ти? Я хотіла людям інтригу зробити. Тут, бачу, інтриги нема, треба тебе гнати. Пішли, доганяй. Так, я думаю, ви зрозуміли, що наш Балу воскрес. Ожив, не знаю, як то <laughs> назвати. В загальному він лежав два місяці майже паралізований. Були такі моменти, що виносили його, ставили і масажували живіт, щоб пішов в туалет. Важко мені то все, звичайно, розказувати. Масажували живіт, щоб він пішов в туалет і заносили назад до хати. Він лежав цілу добу. От наш Ремус. Ремусик, наш ти гризеш. Ремус! Ну, бачите, як кроти риють мені газон. Вигризають до корінців. Нащо гризеш? А ти нащо гризеш? Так, нарешті відігнала, а то, бачите, як спаскудили газон. Гризуть, вигризають. Тут ще дощу нема особливо, щоб полити. На чому будете лежати? М? Ремус, в болоті? В болоті будете лежати. Не слухайтеся. То десь Балу присунув такого дрина. Ось вже мої хасі хочуть йти на прогуляночку. Одним словом, Балу наш одужав. Е, фізичне навантаження він поки що сильне не отримає в плані того, щоб дуже десь далеко гуляти або на велосипеді. Два рази я його вже пробувала, правда, ставити. Він біжить, але потім йому трішечки важко. Вакцинацію планову зробили, а то ми пропустили були аж на місяць. Нам лікар сказав, поки що не вакцинуйте його. Відлежався хлопець ціле літо, а тепер на осінь енергії через край. Але сильних навантажень ще не даю, тому що в нього м'язи були повністю забули, як що працювати. Ми його масажували, любили, цілували, лікували, <laughs> як могли. Вмерти одним словом не дали. А далі, Балу, карабкайся вже сам, хлопче. Мусиш одужати і жити мені, поняв? Мусиш жити, шуба ти моя груба. А ти що? А ти що? Та ти будеш теж жити сто п'ятдесят собачих років. Ясно тобі? Навіть не думайте мені опускати носи. Ясно один з другим? Мусите бути самі здоровіші собацюри на світі. Отакі в нас справи, друзі. Пишіть, як у вас справи. Що у вас? Може, хто собі завів такого самого друга? Ану, ну, напишіть, скільки у нас тут собаководів. І ставте лайк, не забувайте цьому відео. Можливо, ми щось і відновимо наші зйомки на Ютубі. І будемо ділитися якимись корисними лайфхаками і історіями з життя моїх собак. На цьому поки що все. Ставте лайк і до нових зустрічей!